Привіт, світлячки. Так, нас тут з Інною потягнуло на нафталінчик, що називається. Да? От. Да, от. Ми сьогодні поговоримо про співачку, акторку, яка, до речі, прожила аж 91 рік, от, що для акторів не завжди от, актуально. Ми, ну, по тому, що жінка прожила 91 рік, ми точно можемо сказати те, що вона займалась тим, чим вона любить. Це точно. Тому що якщо ти ходиш на роботу і пашеш, от, тому що треба гроші, бо ти мусиш виконувати свої обов'язки, от, то далеко ти не заїдеш. А якщо вона прожила 91 рік, це точно людина була в гармонії з собою, знайшла себе, от, і вона займалась тим, чим вона любить. От, так що знаходьте те, що ви любите. От ми якраз ці відео записуємо для того, щоб вам допомогти. Тобто ви можете подивитися про накшатру, почитати. Накшатра місяця – це є, напевно, найважливіша точка гороскопу. Ну, там багато чого важливого, але одною з найважливіших точок це точно і накшатра місяця. Ну, от ми тому не просто так записуємо відео іменно про накшатру місяця. От, так, і сьогодні ми говоримо про, ну, зараз, можливо, для молоді це вже не дуже актуально і не дуже популярно, але Марле́н Ді́тріх. От, ну, хто цікавиться мистецтвом, вони точно цю особистість знають. Ну, напевно, оця фотографія, оце фото – це одне з таких <laughs> відомих. Ну, якщо людина стикалась з мистецтвом, то це фото вона точно десь мала побачити. Да. Так, і так, вона у нас є німецько-американська акторка, співачка, естрадна артистка, так, музикантка. Ну, от, Дітріх була популярною протягом всієї своєї довгої кар'єри. Да, от, ну і бачимо те, що вона народилася в 1901 році і залишила цей світ у травні 92 році у Парижі. Так, окей, дивимося, значить, висхідний знак Лев. Ну, знову ж таки, що це дає? Популярність, славу. Да, Лагнеш, ми бачимо, попадає в п'ятий будинок, в велику компанію. Тут Юпітер, Сонце, Сатурн, Меркурій, да? І місяць. От, ну, ми досліджуємо місяць. Місяць конкретно попадає в накшатру Пушя, яка дуже класна, да? От, яка дає все, крім, да, особистих стосунків, певні труднощі дає. Так, і місяць у нас попадає в Навамші, в паду Скорпіона і ще й стоїть разом з Сатурном. Так, ну і далі під ваші бурні оплески передаю мікрофон слово Інні. Інна, доброго дня.
Доброго дня. Продовжуємо розказувати вам цікаві приклади накшатри Пуш'я, як вона дає процвітання людини, популярність, процвітання, можливості, да, гарні статки, фінансовий ріст. Тобто дуже багато навіть, коли цей місяць знаходиться, наприклад, в 12-му домі, як в прикладі Марлен, так і в прикладі попередньої нашої історії. Тобто, звичайно, якщо, знаєте, якщо положено, то положено. Людина обов'язково це процвітання вона отримає.
Тримає, да.
І ось вам місяць І тож, знову таки, той приклад того, що людина народилася в якійсь аристократичній сім'ї. Тобто в неї мама була саме з якихось глибоких коренів аристократичних. Тобто, але місяць ми бачимо вже в 12-му домі, да, і знову таки не було, ну, сім'я була не надто багата, батько рано помер, знову таки, в неї є і цьому там підтвердження в гороскопі, наприклад. А там чим, але також в цілому він помер також рано на війні, тобто не було якби підтримки батька, не було там особливо грошей, але в цілому це пуш'я, да, яке дає ось народження, хтось із сім'ї би мав аристократичні корені. Саме так і в неї вийшло. З дитинства вона, в принципі,
І на секундочку, секундочку, я ще хотів сказати, ну, є такий астролог Рамі Блект, він лев по гороскопу, він завжди, ну, він лев, і він не може цього пропустити, він обов'язково завжди уточнює і каже, що лев, він має благословіння від батька, начальника і царя. Да? От, і духовно, це від батька, духовного вчителя і царя. Да, да. От, що це дуже важливо. Да. І тут ми бачимо висхідний знак лев. Так, от, тобто бачимо, да, що це лев. От, ну і то, що, знову ж таки, от ми дивилися по Аштакаварзі, так, тобто от попередні гороскопи, ми казали, що в залежності від того, скільки бінду, так, ну, тобто лев — аристократична сім'я, але грошей буде небагато. І по Аштакаваргі ми бачимо, якщо в попередніх картах було там 7 бінду, да, то тут 4 бінду. Чуть-чуть не стільки, скільки би хотілося. Да, окей, передаємо далі слово.
чуть-чуть не дотягнуло, так є, але в цілому вона сама їх заробила, ті гроші, бо вона була дуже популярною, вона реально з самого початку, ну, ми і бачимо, в неї дуже заповнений і п'ятий дім, в цілому це теж дуже творчий дім, і сама по собі знак Лев, да, тобто вона в цілому, і Венера в поєднанні з дуже сильним Марсом. І вона дала те, що людина в цілому вона була проявлена в творчій кар'єрі, да, і співачка, і акторка. Тобто вона на той час була дуже популярною, вона дуже рано стала популярною, але вона до цього багато зробила. Тобто в її випадку не тільки Пуш'я принесла оце процвітання, да, але в неї дуже сильний і Марс в гороскопі, що вона жінка-воїн 100%.
Угу.
Дивлячись на цей Марс, можу сказати, що вона багато робила для того, щоб досягти. Тобто вона не просто так, знаєте, як опинилася в потрібному місці в потрібний час. Так, Пуш'я дає процвітання, але тут уже четверта пада, да? Четверта пада якраз для місяця, вона не сама благоприємна. Це пада Скорпіона, вона для місяця якраз дає проблеми.
Угу, да.
Тобто в її випадку це самий проблемний місяць із всіх, що ми розбирали, в принципі, на прикладах накшатри Пуш'ї. І тому не можна сказати, що воно все лилося в руки, да, як, наприклад, може комусь із попередніх варіантів, але вона досягала сама. Не просто так дали людині і сильний Марс. Тобто, якщо буде сильний Марс в гороскопі, у людини є потенціал і їй прийдеться багато чого досягати самому у цьому світі, да, прикладати зусилля. І вона якраз з тих часів, що вона застала війну, і вона така мала дуже сильно нацистську позицію. Ну, не, знаєте, не дивно, з таким-то Марсом вона <laughs> би реально могла бути на війні.
Ну да, да.
Ось, і вона відкрито це висловлювала, тобто вона не боялася заявляти про те, що вона має відкриту антинацистську позицію, і її не дуже за це любили, і тому, ну, в Німеччині, і тому в нацистській Німеччині. І тому, звичайно, що був час, вона приїхала в Америку, да, вона стала популярною в Голлівуді, вона там дуже про себе заявила, і як акторка, і як співачка. Тобто, знову-таки, да, 12-й дім дуже часто нам дає зв'язок з іншими країнами. І коли проявлений у людини 12...
За кордон, так, за кордон, десь там, за океаном, десь так, подальше. Угу.
Так, тобто люди, тим паче Пушя, да, тобто ми вже розуміємо, що процвітання людину саме найбільше буде чекати якраз в інших країнах, да, в якихось міжнародних таких варіантах проявлення. І коли вона потрапила в Голлівуд, звичайно, вона там дуже класно про себе заявила, і вона була така, ну, на той час вона була дуже популярна, просто неймовірно популярна.
Да. Угу.
Тобто реально Пушя дала процвітання, але знову-таки, да, Пушя не дає людині нормального, да, щастя, я б сказала, від сімейного життя. Знову-таки, не думайте, що все, якщо у вас Пушя, ви нещасливі в сімейному житті. Просто вона заставляє людину дуже багато з цим працювати.
Угу.
Тобто це не просто так бабочки в животі, да? Це треба людині прикладати зусилля по Сатурну, вивчати, як це, що це, що це така за наука, будова сімейного життя. І тому, звичайно, тоді, якщо людина в це йде, да, вона може і побудувати, але вже не на таких почуттях величезних, да, а на мудрості і розумі. От, але четверта пада.
Ну, це нагадаємо, що це сатурянська накшатра. Нагадаємо, що це сатурянська накшатра. І в Навамші, дивіться, в неї в Навамші то, що місяць попадає в Скорпіона, можливо, що його там ще спасає, що там стоїть Сатурн, а Сатурн він якраз і є господарем накшатри. Можливо, що це ще спасає трохи. Да.
Так, саме так. Тобто людині треба прикладати зусилля і навчитись служити у відносинах. Там не буде такого, що ти просто зайшов і в тебе такий насолода, да, просто райські кущі. Ні, такого не буде. Це треба зайти і будувати ці стосунки. І Пушя цього хоче від людини. Вона дає процвітання у всіх напрямках, а у шлюбі каже служи, служи і вчись будувати ці відносини. Ну, але, можливо, не всі люди хочуть, не всі про це розуміють, і вона не випадок, знову не виключення те, що в неї також були проблеми у шлюбі.
Ну, да.
Вона була один раз, до речі, у шлюбі, але знову-таки, як пишуть в інтернеті, да, як я читала в Вікіпедії, що, наприклад, вона з ним прожила, з цим чоловіком, там, здається, 5 років, і вони не жили разом, але вони не розлучалися до самого кінця життя, тобто, ну, я так розумію, що не жили разом, але була вона заміжня. Тобто, ну, в цілому ми розуміємо, що сімейні стосунки не дуже то і побудувалися. В неї була одна донька, Вона народила лише одну доньку, і ми розуміємо, місяць такий, да, він із Сатурном на Навамші, тобто як материнська енергія, вона була дуже стримана, скоріш за все, давала любов, але вона не дала такого розширення, да, бо Пуш'я може давати, і, в принципі, материнство, дітей, да, але в цьому випадку вона як четверта пада, пада Скорпіона, вона не дуже, вона більш така стримана.
Угу.
І тому, звичайно, так і проявилося, що в неї була лише одна донька, і в цілому подружнє життя, ну, скоріш за все, воно, може, її і не цікавило. Раз вона була один раз тільки, ну, вони з ним пожили і більше не жили разом, то, можливо, і більше нічого не пишуть про її чоловіків, то, можливо, її і не цікавило в цілому подружнє життя. Може, вона була направлена лише на творчість, і, в принципі, в цьому вона була успішна. Це було її, як знаєте, як її дитина, її творчий проєкт. Ми бачимо в цілому, що і дуже п'ятий дім заповнений, і ця Пуш'я, да? Тобто вона як мама була для своєї творчості, да? Тобто як в творчому проєкті вона була дуже реалізована.
Ну, це,
Як
дивіться, бачите, в неї Лагнеш п'ятий дім попадає, там же Юпітер знаходиться, да, ще й той Меркурій, тобто, відповідно, що прибутки, гроші, статки будуть через це йти, ну, для Льва, тобто Меркурій, да. Ну, от, і там ще й Сатурн, да, тобто, відповідно, це все переключено. Ну, якщо подивитися, що пошта Каварзи, то в неї є третій дім, от, він перекачаний, да, тобто 43 бінду, він дуже сильний. Оце для творчості, ну і плюс там ще й Раху стоїть, тобто вона точно туди зайде. Ну, і якщо мінімально дивитися, то жінка, та, то жінці, ну, треба народити хоча б одну дитину. <coughs> Ой, правда. <coughs> Да, це дуже важливо. Да, бо жінки також от, приходять коли на консультацію, вони часто питають, в чому моє призначення. Я завжди відповідаю дуже просто, кажу, ви жінка. Та то ясно, що ясно. А коли починаємо розбиратися, виявляється, що нічого не ясно. Да? Тобто жінці важливо народити хоча б одну дитину, тому що якщо жінки перестануть народжувати дітей, то ми просто вимремо, як динозавр. Я розумію, що жінки хочуть розвиватися, але поки не народять дітей, то дхарма не виконується, то це буде просто біда, причому для всіх. Ну, от. І ще я ще звернув увагу, що по Пуші ми з вами людей, кого дивилися, це люди, які народжені в п'ятницю. По-моєму, всі, троє точно, я звернув увагу, да, чи, ще першу не пам'ятаю карту, треба буде глянути. Ну, от, всі народились в п'ятницю. І це день народження, він також сприяє. Тобто, в який день ти народився, по тій планеті, тобі все те, що робиш, воно для тебе, для здоров'я дуже корисно. От, ну, і бачимо, да, тобто вона в п'ятницю народилася, Накшатра Пушя, сильний п'ятий, третій будинок, ну там в п'ятому багато планет, там третій дуже сильний по бінду, плюс там Раху стоїть, це туди сфера, куди потрібно йти. От, ну, тому і це все разом в комплексі дало такі результати. Так що так.
було такі результати, що вона прожила 91 рік.
Да.
Да, абсолютно таке дає.
Тому майте на увазі.
Ну да, ще, до речі, пристрасть, бачите, якщо Венера з Марсом з'єднується, тим більше, що це знак екзальтації, так, от, і оцю пристрасть, то, що воно дає, ну, от, ну і це ще в Навамші в неї Венера в знаці падіння і ще разом з Кету. Тобто, якщо подивитися, то ці точки, вони дають, ну, пристрасть цю внутрішню, це також воно дає людині потенціал для того, щоб щось робити. Ну, якщо по-поганому, це би людина пішла в загул. От, а якщо по-доброму, то ця людина, вона якраз буде активно працювати і дасть багато, ну, буде плодовита по проектах, от, ну і по протяжності життя. Ну, от приклад маєте. Да, так що так. Окей, дякую, Інна, за цікаву розповідь. Да, дякую всім підписникам, хто у нас дивиться. От маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.